Популяризація здорового способу життя – неодмінна умова нормального існування суспільства, а заняття спортом – одна зі складових здорового способу життя. 1 грудня світ згадує померлих від СНІДу. Це має змушувати замислитися над сутністю існування. У Слов'янську до цього залучили студентів навчальних закладів. Пам'ять загиблих від СНІДу у Слов'янську вшановували спортивними змаганнями, які пройшли на базі плавального басейну. Команди навчальних закладів міста змагалися за право бути кращими з плавання.
В наших соревнованиях должны были принять участие все техникумы, Славянский педагогический университет и Славянский колледж. Но приняли участие только студенты Славянского педагогического университета и Славянского колледжа Национального университета. Традиционные соревнования среди студентов высших учебных заведений мы проводили весной такие соревнования. Ну и сейчас мы решили их немного перенести и проводить их впредь ко дню борьбы со СПИДом.
Для факультету фізичного виховання Слов'янського державного педагогічного університету плавання є обов'язковою дисципліною. Тому від цього закладу і команда була найчисельніша.
У нас участвовало 4 девочки и 5 мальчиков. Значит, ну, девочки стали все победителями и призерами. А из ребят первое и второе место. Третье, к сожалению, досталось Славянскому колледжу.
Наступний вид спорту, в якому змагатимуться студенти слов'янських навчальних закладів – бадмінтон. Змагання проходитимуть в спортивному залі Слов'янського коледжу Національного авіаційного університету.